Напередодні в студії «Ранок Live» один зі спікерів наголосив на тому, що безпосередньо по газовидобутку росіяни почали гатити саме протягом цього року і обумовив це тим, що Україна з 1 січня 2025 року припинила транзит російського газу своєї території до країн Європейського Союзу. А чи точно це було однією з головних причин того, що вони розпочали таку атаку? Бо гатити по нашим енергооб'єктам вони розпочали ще восени 22-го року. І тоді, здається, не тільки безпосередньо наші електростанції були під ураженням, газовидобуток також страждав тоді. Чи я помиляюсь?
Дивіться, в російській логіці не завжди є логіка, тому що навіть зважаючи на те, що Словаччина і Угорщина залежали від російського газу і продовжують залежати, росіяни гатили по тій інфраструктурі, яка їм цей газ достачає. Тому дивно чути, умовно, напади Орбана про те, що Україна робить щось не так, чи про те, що вони не можуть перейти на якийсь інший газ і так далі, при цих всіх умовах. Пояснити до кінця я навіть не хочу збиратися. Єдине, повторю, вони просто знищують можливості наші для звичайних людей, для військових потреб, для промисловості. Тобто вони намагаються далі тиснути на нашу економіку. Те, що ми можемо робити, виробляти більше антиударних дронів, виробляти більше власних ракет, які можуть збивати іскандери, або брати ці ракети десь за кордону, які більш ефективно це можуть робити. Плюс літаки, звичайно, які також чудово з цим справляються. Не тільки іскандери, але й інші ракети. Проте нагадаю, що, умовно кажучи, 2,5 роки тому про збиття іскандерів ми ще не мріяли, ми тільки розраховували ці всі траєкторії, можливості. Зараз ми це робимо.
Про повернення до енергетичного перемир'я буде йтися найближчим часом з Росією чи ні, зважаючи на те, що ми їм робимо неприємно там, з НПЗ цими всіма, вони нам також, ну, розуміємо, да? Чи буде повернення до цієї теми, як ви вважаєте?
Я швидше зараз це не вірю, тому що якраз найбільші удари по будь-якій можливості логістики чи забезпечення логістики, вони йдуть в як не те щоб крайні міри, але найбільш жорсткіші міри. Плюс я не бачу домовленостей ніяких додаткових чи поблажок від Сполучених Штатів. Навпаки, вони нам обіцяють томагавки для далекобійних потужних ударів по Росії. Коли вони будуть, я думаю, що кілька ударів направлять бажання Росії сісти знову ж таки за стіл переговорів і, можливо, зменшити обстріли. Бо росіяни розуміють тільки таку мову: сильніший удар на удар від них.